Вітаю вас. Сьогодні неділя, 6 жовтня і 218-й день із циклу 365 днів одного року. Час іде. Не так уже і мало ми намагаємося слідкувати за своїм життям, не десь за кимось або за якимись обставинами. Врешті починали із спостережень за природою, яка не є сталою, вона змінюється і нам показує, що наше життя, воно теж змінюється. Природа, яка нас оточує, все-таки це рослини і тварини, наприклад. І не так уже багато ми відрізняємось від багатьох тварин, які називаються вищими. У нас практично ті ж потреби: їсти, спати, вирощувати своє потомство. Але у нас є ще і мишлення, аналіз своїх дій. По всім роздумам тварина не має гріхів. Зайчик такий же безгрішний, як і вовк, який полює за зайчиком, бо це його природа. У людини складніше. Є у багатьох релігійних конфесіях свої підказки, 10 заповідей у християнства, у іудаїзмі там взагалі 600 з лишнім перечислено законів, які вони повинні виконувати, щоб не сотворити гріха. Такі ж обмеження є у багатьох і у мусульман, у сікхів, у буддізмі. Філософські релігійні напрямки, вони показують шляхи. Но разом з тим обставини Підказують нам, що неможливо, навіть чітко дотримуючись звичне нам християнство, 10 заповідей. Наші діди і прадіди вже вони своє життя проводили в християнстві. Не вбий. А братовбивча війна, яка зараз відбувається, коли я починала розмову про 365 днів, я для себе обмеження оговорила, що не буде питань релігійних розбіжностей або політичних. В нашій країні, яка у свій час була в складі Радянського Союзу, сім'ї здебільшого мають корені і серед українського, і серед російського народів. І яким чином нам внутрішнє протиріччя вирішити? І як можна першу заповідь «не вбий» узгоджувати з тим, що народ, який був братнім, раптом не просто ворог, а смертельно небезпечний ворог. І знищує він не тільки фізично, а ще і ментально, морально. Не убій. Кордони, які були визнані після закінчення Другої світової війни, вони порушились, домовленості забуті, і мир у душі по відношенню до людей на землі, він неможливий, бо почуття болю за втрати у мирному населенні, втрати у зовсім не так, як воно було раніше серед військових, які, в силу обставин офіційно практично були на війні, а зараз втрати серед мирного населення.
Питань набагато більше, ніж як відповідей. Я їх не можу для себе правильно осмислити. І практично не маю можливості хоч якусь рекомендацію подати, щоб мій голос не був поміхою у розвитку душевному і духовному людини, яка слухає. Прислухайтесь до себе. Єдине, що, як на мій погляд, це здрава думка, це бережіть себе, бережіть взаємини у своїй родині, намагайтесь не загострювати занадто сильно питання, коли соціум практично нам підсовує багато розбіжностей, які ми не в змозі вирішити правильно. Бережіть принаймні життя своє і своїх близьких. Настане момент, коли все-таки всі нерозрішимі питання знайдуть своє рішення, і жива людина, вона завжди має змогу підкоректувати свою поведінку. А там, де нема життя, немає і можливості скоректувати чи підправити щось. Тому спокійно зараз можу вам порекомендувати одне: бережіть себе, бережіть своїх близьких, намагайтеся, принаймні, у спокої вирішити протиріччя, які виникають під час існування. Будьте здорові!